Кошти, котрі залишилися на електронних картках для проїзду в громадському транспорті, можна буде повернути у 8 локаціях. Працюватимуть вони в Хмельницькому з 1 лютого. Адреси будуть на сайті міської ради. Про це під час телефонної лінії «Міська влада відповідає» повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Впродовж місяця валідатори в хмельницьких тролейбусах не працюватимуть. Їх замінюватимуть на нові. В цей час збільшать кількість кондукторів на маршрутах, котрі також інформуватимуть про зміни.
Стосовно повернення коштів. Виходить, що ми з 1 лютого, а це післязавтра, запускаємо в місті, і ми дамо окрему інформацію по цьому 8 точок, де можна буде прийти і запустити процедуру. Людина прийшла, там будуть люди, які будуть допомагати, щоб це все було оперативно, з паспортом, кодом і квитком приходить. Там є два варіанти: або повернути на рахунок, який буде вказано, або простіший варіант – вказати номер телефону і щоб залишком тих коштів поповнити мобільний.
Впродовж години пролунало майже 20 запитань. Більшість з них стосувалися роботи громадського транспорту. Зокрема, телефонували щодо відновлення автобусного маршруту номер 43 у Лезневе 1.
Це вас турбує Лєзнєва номер 1. Та не тільки Лєзнєва номер 1, а і 3.
Це вже ви третє, хто до мене телефонує з цього питання. Тільки що пояснював, ми подали знову на погодження минулий тиждень, чи в середу, чи в четвер.
Да.
Чекаємо від поліції відповідь. Нібито вони погодять, але чекаємо на цьому тижні погодження і будемо запускати 43-й.
Нам дуже важко йти аж 1,5 кілометра.
Добре.
Любов Василівна, яка мешкає на вулиці Зарічанській, розповіла, що не може влаштувати трирічного онука в дитсадок, адже у найближчих наразі немає місць. У Хмельницькому за останні 6 років збудовано 4 нових дошкільних заклади. Найбільше в Україні, зазначив Микола Ваврищук.
Планується будівництво дошкільних закладів от в районі, от, де будуються позарічанські нові будинки. Тому що 37-й садочок переповнений.
Ми передбачили земельну ділянку під будівництво садочка, ну але відверто вам сказати, його там точно не буде найближчі 2 роки, тому що ми навіть проект не робили, ну і будівництво садочка – це мінімум 200-250 мільйонів гривень. Все буде залежати, на жаль, від війни.
Хмельничанка Олександра виступила з ініціативою облаштування простору в майбутньому парку героїв.
Створення терапевтичних садів – це таке, як жива допомога до психології. Я, як дизайнер, хочу долучитися до цього проекту.
Якщо б ми саме цей рік використали для розробку такого концепту і почали проект, ну мені здається, що це хороша думка.
Телефонна лінія «Міська влада відповідає» відбувається щовівторка з 11 до 12. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.